Всім привіт! Сьогодні розглянемо цікаву новинку – світлодіодний один L C D проєктор ZEEMR M один Pro, який представлений у двох кольорах – темному та світлому. Він виповнений з якісного пластику, має на корпусі симпатичні декоративні елементи та невеликий розмір. M один Pro має розширення H D сімсот двадцять пі, Android дев'ять на борту, гарний звук, закритий оптичний блок і низький рівень шуму. Ви можете зручно вписати цей проєктор у свій інтер'єр, просто обравши більш підхожий колір – темно-сапфіровий або слонової кістки. Ця модель буде найкращим вибором для підлітків і студентів завдяки своїм характеристикам, вартості та компактності. Чудове рішення для перегляду серіалів, шоу, кліпів і мультфільмів, яке зручно брати з собою та легко встановлювати, не займаючи багато місця. Дякуємо всім, хто ставить лайки, підписується на канал і залишає коментарі під відео. Оглянемо проєктор детальніше. На передній панелі ZEEMR M один Pro розташовані об'єктив, датчик і видув теплого повітря. Зверху розташований елемент налаштування фокусу та сенсорна кнопка живлення. Знизу задньої частини розташовані інфрачервоний датчик, U S B та H D M I порти, роз'єм живлення. Вище бачимо решітку забору повітря та динамік. На днищі проєктора розміщені гумові ніжки та різьбовий отвір. Комплектацію M один Pro ви бачите на екрані. Проєктор споживає близько тридцяти п'яти ват. Основні технічні характеристики ви бачите на екрані. ZEEMR M один Pro дуже тихо працює, шум його роботи складає менше двадцяти восьми децибел. Це досягається завдяки закритому оптичному блоку, зовнішньому блоку живлення та низькому споживанню. Цю модель, безперечно, можна розміщувати у спальні прямо біля ліжка. Запускаємо проєктор. Розглянемо меню налаштувань. Wi-Fi, Bluetooth. Налаштування проєкції, а саме спосіб проєкції, вертикальна корекція трапеції, зум, чотириточкова корекція трапеції. Меню додатків. Дата й час. Мова та клавіатура. Оновлення системи. Інші налаштування. Про пристрій. Для більшої зручності розташування рекомендуємо придбати разом із проєктором такий штатив. Посилання на нього буде в описі. Відкриємо популярний відеосервіс. Проєктор ZEEMR з легкістю декодує Full H D.
Давайте ненадовго увімкнемо світло. Дуже непогано, але будь-який проєктор потребує затемнення, та ця модель не є виключенням. Тому задля найкращого зображення вимикаємо світло. Чудове зображення як для такого малюка. M один Pro – це саме те, що треба для перегляду контенту. Дивовижна якість за приємну ціну. Кіно на великому екрані – це чудово. Дана проєкція здійснюється з відстані два і сім метри до екрану, діагональ зображення складає дев'яносто дюймів. Послухаємо вбудований звук ZEEMR M один Pro.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go. And on and on we'll go.
Завдяки операційній системі Android ми можемо використовувати будь-які додатки. Наприклад, дивитися фільми та серіали Netflix, серфити в інтернеті або Megogo та інше. На M один Pro доступне відтворення контенту з зовнішніх пристроїв, таких як комп'ютер, Android або iOS смартфон чи планшет через мережу Wi-Fi. Зараз транслюємо iPhone, з екрану якого дублюється зображення. Супер! Дякуємо за перегляд! Усі корисні посилання ви можете знайти в описі до цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.